У Луцькій громаді для дітей військовослужбовців організували свято. Діти подивилися виставу, яка має символічну назву «Світло перемоги». Опісля заходу усі дітки отримали солодкі подарунки від благодійників.
Кажуть, що дитячі мрії у період новорічно-різдвяних свят мають здатність здійснюватися. Особливо часто мрія не стає реальністю у День Святого Миколая.
Я весь час дуже хотіла, щоб в мене була іграшка Хіваї. І коли я встала, то під подушку знайшла свого Хаївая.
Напередодні у Палаці культури Луцька для дітей військовослужбовців Луцької громади організували театралізоване дійство. Присутні у залі разом з головними героями вистави боролися зі злом. Добро завдяки світлу перемагає, і до діток виходить Святий Миколай.
Хай у ваших душах лиш любов панує, а Матір Божа всім здоров'я подарує.
Діти після вистави діляться враженнями від побаченого.
Ну, мені сподобалась вистава. Сподобалось там, де хлопці показували майстер-клас.
Що ти бачив сьогодні на сцені?
Я бачив Миколая.
Що Миколай казав?
А всім бажання здійснились.
Мені все сподобалось, але найбільше мені запам'яталося, як Діди Морозики маленькі кидали сніжками, і янголятка дуже класні були.
Після вистави на кожну дитину очікував солодкий подарунок. Смаколики для дітей підготував фонд Ігоря Палиці «Тільки разом». Цього тижня від фонду близько двох з половиною тисяч діток військовослужбовців отримають подарунки.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» з перших днів повномасштабної війни допомагає військовослужбовцям. Ну і, звісно ж, в найважливіше свято для усіх дітей, в День Святого Миколая, фонд Ігоря Палиці вирішив привітати діток з ним, подарувати солодкі подарунки, подарувати їм свято, концерт. І я бачила по їхніх очах, по їхніх емоціях, що нам це вдалося. Сьогодні, сьогодні ми запрошували дітей військовослужбовців, ті, хто е, числиться на службі у нашій громаді, від нашої громади. І близько двох з половиною тисяч дітей протягом тижня отримають подарунки від фонду і отримають вітання. І, власне, оце світло, яке шукали наші головні герої зі сцени, Аби перемогти темряву, це те, що зараз наші воїни, наші воїни світла, наші Збройні Сили України виборюють у тої темної сторони у наших ворогів.
Організатори зазначають, що мета подібних заходів – привітати дітей військовослужбовців, які чекають своїх тат і мам. А головне, хоча б на трішки відволікти дітей від думок про війну. У дітей військовослужбовців насправді дорослі мрії, інші, ніж ті, що були до війни. Мрії сьогоднішнього дня дітей – це мир, перемога і повернення рідних додому.
Кажуть, що в період новорічно-різдвяних свят е, мають здатність здійснюватися мрії. Можливо, маєш зараз якусь мрію і хочеш, аби вона здійснилася, ну, в цей період.
Так. Е, я хочу, щоб тато повернувся до Луцька, з нами був.
А він де?
Він е, зараз в Луцьку, але буде їхати на схід.
От мені здається, перемога, але знаючи мене, десь всередині я хочу мати будинок з книжок.
Щоб перемогла Україна, і друга мрія – жити разом з нею в книжковому будинку.
Яка мрія така, що ти хотів би, щоб вона от здійснилася от в період новорічно-різдвяних свят?
Тато повернувся додому.
Марія Петручик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.